Майже тринадцять тисяч туристів відвідали музейний простір «Окольний замок» за час його роботи, розповіла Суспільному Катерина Теліпська, начальниця управління туризму та промоції Луцька. Цей культурний об'єкт запрацював в обласному центрі чотирнадцятого липня цього року.
Дуже рада, що різні такі історичні певні знахідки і певні місця відроджують, роблять їх сучасними, і що молодь може сюди приходити, дивитися те, як було колись, і бачити, як зараз.
Архітектурний комплекс об'єднав вежу Чорторийських, фрагмент оборонного муру та підземелля колегіуму єзуїтів, розповідає завідувачка науково-експозиційного відділу Оксана Штанько. Підземна частина простору – це сімсот квадратних метрів, тут вісімнадцять кімнат та чотири галереї.
На усіх локаціях ми акцентовано робимо наголоси на нашу минувшину крізь призму історії отців єзуїтів, бо вони будували цей корпус, вони надавали якісні освітні послуги. Біля гербів розповідаємо про приналежність волинських родів до території Окольного замку, чому саме ці герби розміщені у нашій експозиції. Біля скла розповідаємо про те, що є ще нижні яруси підземелля. З ченцем, інтерактивним ченцем, люди мало не вітаються, а часами вітаються фразою «Слава Ісусу Христу».
У музейному просторі розповідають про давнину сучасними інтерактивними засобами, говорить кандидат історичних наук Дмитро Зінько. Тут є мультимедійний екран з історією стародавнього Лучеська, голографічні зображення персонажів, ігри у віртуальній реальності.
Відвідувач в двадцять першому столітті може заринути в сучасний світ, мережу, інтернет, спробувати ві ар, відбити Луцьк тисяча п'ятсоті роки від нападників. Тобто це всі різні системи і форми ми впроваджуємо для того, щоб було цікаво в двадцять першому столітті відвідувачу туристу, для того, щоб можна було висвітлити іншими формами історію рідного краю, де можна викликати емоцію.
Частину цих підземель Волинська археологічна експедиція під керівництвом археолога Віктора Баюка відкрила у дві тисячі двадцятому році. Науковець датує підземелля серединою сімнадцятого століття, вежу Чорторийських – п'ятнадцятим.
Я дуже люблю історію, дуже захоплююся цими лицарями, замками. Це дуже, як сказати, моя тема дуже.
У музейному просторі гіди проводять екскурсії українською, польською та англійською мовами, каже начальниця управління туризму та промоції міста Катерина Теліпська. Тут постійно відбуваються мистецькі імпрези.
Це той простір, який доволі багато років був невідомим і для мешканців Луцька, і тим паче для туристів, які сюди приїжджають. Сьогодні, з липня місяця, коли ми відкрили його, а відкрили ми його в час повномасштабного вторгнення в двадцять третьому році, можна говорити, що він є одним із тих об'єктів туристичних, які є з найбільш відвідуваних.
Реставрація та створення музейного простору відбулась за грантові гроші Євросоюзу у співфінансуванні з міським бюджетом на суму майже півтора мільйона євро. Роботи тривали з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки, сказала Катерина Теліпська. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.